Всім привіт! Хапай Авто Львів на зв'язку. Друзі, сьогодні нам під кінець дня приїхала така машина, що вона дійсно вартує уваги. Ось така Audi A6 C7 в універсалі, європейка, 2 літра дизель і в крутезній комплектації. Зовнішній S-Line. Маємо тут дистроніки, лінза, омивачі, парктроники, все, що потрібно. Диски дуже крутезні, гума ідеально нова. Диски також не затерті, не поцарапані. S-Line присутній. Тут маємо безключовий доступ на всіх ручках. Маємо асистент сліпої зони. По кузову виглядає вона просто жир. Навіть універсал, хто там не любить, я думаю, навіть йому сподобається. Вигляд дуже крутезний. Ззаді маємо роздвоєний вихлоп, що немало важливо. Електрокришка багажника. Задні жовті фонарі, так як це Європа. Присутня шторочка. Весь пробіг офіційно підтверджений. Тут просто ідеал. Завжди обслуговувався все вчасно, без жодних затримок чи щось такого. Ну, виглядає дуже крутезно. Просто ідеальна машина. До речі, вона вся в рідному окрасі. З цієї сторони зауважень також жодних немає. Все тіп-топ. Тут ми маємо крутезний, розкішний шкіряний салон в поєднанні з алькантарою. Дуже бомбезно виглядає. Також чорна стеля. І ззаді є двохзонний клімат-контроль. Ну і спереді, відповідно, чотирьохзонний клімат-контроль. Попереду сидіння також в ідеальному стані, S-Line. Все як повинно бути. Мультимедіа гарна. Зараз ми зробимо запуск і все розкажу більш детально по комплектації. Ну, машинка така дійсно вартує уваги. Вона, звичайно, не буде коштувати дешево, але кому потрібен дійсно такий автомобіль. До речі, тут на 2-літровому дизелі всього-навсього 185 тисяч кілометрів. Це 2018 рік. Тут ми маємо повністю електропакет, електродзеркала, автосвітло, руль S-Line, також накладки на педалі S-Line, асистент сліпих зон присутній, 189, 190 тисяч пробігу, ну це реально нічого, руль просто в ідеальнішому стані. Мультикермо, автосвітло, автодощ, адаптивний круїз-контроль, запуск двигуна з кнопки. Двигун працює ідеально, без жодних Якихось помилок чи щось такого. Мультимедіа гарна, камера присутня, парктроники по колу присутні. Клімат для передніх пасажирів також все є. Підігрів, управління, тут все дуже гарно. Коробочка теж все в ідеальному стані. Ну, салон дуже крутезний. З поєднання чорна стеля, все повністю, дзеркало з автозатемненням. Дуже крутезний автомобіль. Якщо ви в пошуках реально надійного та провіреного автомобіля, то він у нас точно є. Приїжджайте до нас, місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Всім гарного дня!